Спинили тут зранку у Кам'янці. Є Лариса.
Витоку газу немає.
Я вельми вдячний нашій службі Ем Ен Ес, які вони допомагають всім на нашу біду. Окликалися, приїхали, послухали, що треба, помогли, зробили. І допомогли у всьому, що ну, біда це таке. Один одного треба слухати, виручати, допомагати.
Я дуже вдячний усім хлопцям, які присутствували, вся бригада, так само і керівництво, яке вистояло до кінця, щоб зробити всі роботи, які більш-менш такі необхідні, які дуже нам потрібно було. Там дерева попиляти, колодязі повикачувати, забруднені. Служба є служба, молодці хлопці, я їм благодарствую за це все.
У ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте червня в Чернівецькій області через різке погіршення погодних умов, шквалісті пориви вітру, сильний дощ, пожежно-рятувальний підрозділ управління Д С Н С України у Чернівецькій області неодноразово виїжджали для надання допомоги людям. Так, в населених пунктах Глибоцького, Новоселицького, а також у місті Чернівцях сталося пошкодження покрівель приватних житлових будівель, споруд та адміністративних будівель. Були затоплені криниці, підвальні приміщення, відключено енергопостачання. Зокрема, у Чернівцях була пошкоджена покрівля школи номер тридцять один площею чотириста квадратних метрів, село Кам'янка Глибоцького району повністю зруйновано покриття одинадцяти будинків, дахи ще ста сорока двох будівель були пошкоджені. Всього через негоду були пошкоджені покрівлі ста п'ятдесяти чотирьох будівель в житловому секторі та три інші споруди. Також рятувальники проводили роботи по відкачуванню води з одинадцяти криниць та двох підвалів, прибиранням вісімдесяти одного поваленого дерева з автошляхів та приватних господарств. Так, в селі Шипинці Кіцманського району дерево впало на газопровід, а у місті Чернівцях на вулиці Золочівській дерево впало на проїжджу частину, чим ускладнило рух транспорту. За допомогою спецтехніки рятувальники розпиляли дерева та прибрали їх з проїжджої частини та з електроопор та газопроводів. Всього для надання допомоги людям від управління Д С Н С України Чернівецької області було задіяно чотирнадцять одиниць техніки та сімдесят один чоловік особового складу.